Рукава хай будуть.
Та хай буде.
Добре.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді бензинова пила від торгової марки Holzfforma, модель G триста шістдесят шість. Ну і звичайно, друзі, ми з вами разом будемо її тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Об'єм двигуна п'ятдесят дев'ять, потужність три і чотири кіловата, оберти холості дві тисячі вісімсот обертів у хвилину, максимальні оберти, яка може розвинути ця пилка, одинадцять тисяч п'ятсот обертів у хвилину. Друзі, і хочу вам сказати, що Holzfforma не перевищує характеристики, все як є, так і пишуть. В комплект поставки входить ось така каністра ємність, де ви окремо можете залити паливо, окремо можете залити мастило і це все змішати, і будете мати пропорцію, в якій зберігаються три ключа. Один торкс, це є викрутка для регулювання карбюратора і потужний хороший свіч ключний та для натяжки ланцюга. Друзі, відразу хочу вам сказати, що Holzfforma поставляється без ланцюга і без пильної шини. Не треба зразу кричати і хейтити, а, фуфло, ніхто так не робить. Насправді багато хто так робить, тому що це дуже зручно. Кожен користувач підбирає під себе, яку йому треба вибрати шину і, і який ланцюг. Тобто в Holzfforma дуже великий вибір шин і ланцюгів, просто нереально великий. В моєму випадку шина на вісімнадцять дюймів, щоб це було більш зрозуміло, це на шістдесят шість ланок. І так само, друзі, покажу дуже хороший американський ланцюг. От я за свої слова відповідаю, що це є реально якісний ланцюг. А потім в тесті далі побачите. Торгова марка ланцюга A-Eagle. Ланцюг зроблений як суперштіль, квадратний калений зуб. Також видно, що є перфорація на звені для того, щоб легше подавалося мастило. І ланцюг реально якісний, реально хороший, по ціні приємніший, ніж штіль, і нічим штілю не уступає, тому що я вже його протестував, зацінив і також чув про ті ланцюги відгуки. Покажу, як від Holzfforma виглядає шина. Бачите, всюди є серійні номери, тобто шина двохстороння. Шина виглядає досить таки якісно, не легенька. Чути, що шина важка. Як бачите, є аж шість закльопок, які тримають зірочку. Є також отвір, щоб змащувати цю передню зірочку. І з другої сторони також є отвір. Тобто, друзі, як бачите, шини вони роблять також якісні. Друзі, і розумієте, в скільки країн світу поставляється дана Holzfforma. Відразу хочу сказати, що ця пилка відноситься до серії професійних, тому що вона Копія триста шістдесят першого штіля, повністю копія, тут навіть кришки ось ці підходять, задня кришка, ось ця передня, тобто все, що ви не взяли, все можна замінити від оригінального штіля, чи прижимну книжку, чи рычаг тормоза, повністю все підходить від оригінального триста шістдесят першого штіля. Ну що ж, друзі, тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і нема можливості потримати дану пилку в руках, тим більше нею покористуватися. Я відразу на що хочу звернути увагу, що бокова прижимна кришка зроблена із магнієвого сплаву. Також дуже зручно, що є бокове натягування ланцюга, великі металеві упорні зуби і металевий вловлювач ланцюга. Покажу безпосередньо, як виглядає прижимна кришка. Як бачите, є такі гумові вставки, вони там забирають лишню стружку, лишнє дерево, щоб не попадало на зірочку. І як бачите, у задній частині є спеціальний такий якби болотник, відкидач е, тирси стружки, щоб не летіло на вас. Покажу, як виглядає система натяжки ланцюга. Як бачите, все повністю йде металево. Також велике вікно для подачі мастила для змащення ланцюга. Далі привідна зірочка зроблена такою таблеткою, крок три восьмих, тобто крок іде вже професійний. Ну, все один в один, друзі, як у штіля. Є в цій пилці режими зима-літо. Зараз ось стоїть зима, коли на літо просто треба перевернути. Ось ту гумку зараз витягну, перевертаєте і буде відповідно літо. Тобто зимою краще буде прогріватись карбюратори, шланги будуть краще прогріватись, літом того не треба. Також, як бачите, збоку є регулювання карбюратора, тобто є холостий хід, є подача бензину і подача повітря. У верхній частині пилки розташований декомпресійний клапан. Це зроблено для того, щоб легше було заводити пилку. Ось це є фіксація кришки, яка прижимається, потім розберу, все покажу. Як бачите, задня частина пилки також все йде як в штіля, також кнопки керування все як в штіля, тобто холодний підсос, робочий підсос, зажимаєте газ, перескакує в робоче положення важіль і ноль глушиться. Дуже добре, що бак іде прозорий. Ось бачите, ще є паливо, я півбаку вже попрацював. Перед тим я бак обкатав, але обкатував я зразу в роботі, щось таке дрібне різав. Хочу зразу сказати для тих, хто буде купувати цю пилку, щоб вона вийшла на свої максимальні оберти, ну десь бак треба її щось таке дрібненьке порізати, не сильною нагрузкою, там десять хвилин ріжете, чи п'ятнадцять, там п'ять хвилин перекурили, знову десять хвилин ріжете, і вона в процесі обкатки, тобто виходить на свої максимальні оберти після обкатки, тобто зразу вона не має таких обертів, ось після обкатки вона просто бриє, що дурна, далі все в тесті побачите. Покажу, як виглядають кришки паливного та масляного баку, також все як в штіля, кришки такі мають защолки. І, будь ласка, зроблено вже по-сучасному, фіксується збоку, тобто ніяких лишніх деталей в баку. Також кришка для масляного баку, все точно так само зроблено.
Дуже зручно і швидко використовуються ці байонетні замки. Раз, все, захлопнув. сто відсотків знаєш, що ти закрив. Тобто вже в пилах професійного класу не буде такого, що десь там нерівно закрутив, десь збоку протікає. Тут сто відсотків вже класно закритий масляний та паливний бак. Кришка стартера безпосередньо також зроблена з металу. Є, як бачите, велика така алюмінієва вставка. Це зроблено для того, щоб не ламалась при ударі безпосередньо сама ручка стартера. І стартер тут дуже легко запускається завдяки ось цьому декомпресійному клапану. Так, давайте подивимось на повітряний фільтр. Також все як в штіля, тобто і оригінальний штілівський сюди підійде. Як бачите, я вже попрацював, трішки є зверху тирса, а всередині, як бачите, зовсім нічого немає, тобто той фільтр дуже добре фільтрує. Також хочу показати, як бачите, що основа фільтра має такі силіконові вставки. Це зроблено для того, щоб фільтр безпосередньо щільніше прилягав до корпуса фільтра. Друзі, і також чуть не забув сказати, що повністю ця пила йде на ось таких амортизаторах, тобто коли працюєш нею на руки вібрації взагалі не відчутно. Я різав, валив е, великі колоди, тобто на руки не відчутно вібрації. Бачите, тут також стоїть потужна пружина, тобто все на пружинах, нема зовсім ніяких резинових демпферів. Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом подивимося, по чому продають цю пилку що з огляду. Для цього я зайду на сайт Світ запчастин, щоб подивитися на дану модель. А також вам хочу сказати, що на цьому сайті продають дуже багато запчастин для бензоінструменту, а також всякі різні комплектуючі, оригінальні або замінники. До речі, по промокоду знижка на весь асортимент мінус п'ять відсотків. Так, давайте глянемо, по чому продають Holzfforma. Як бачите, на сайті є дуже багато моделей від Holzfforma. Ось, наприклад, ця модель що з огляду. Одразу видно, що вона додатково йде в акції, також видно якісні фотографії з усіх ракурсів. Отож, друзі, кого цікавлять бензопили, запчастини чи комплектуючі, як завжди, я посилання залишу в описі під відео. Нехай щастить!
Заводиться дуже просто, все як штіль. Зажимаєте клавішу повітряної заслонки, рычаг в самий низ, це є холодний підсос. Коли завелась з холодного, переводите до верху, далі також заводиться, нажимаєте і один робоче положення, а ноль глушиться, щоб потім завести, просто на одиничку вмикаєте і все. Дуже добре, як бачите, що бак прозорий, видно, скільки палива є. Так, натискаємо декомпресійний клапан, щоб легше було заводити. Хапнула, переводимо.
Як бачите, друзі, дерево не сире, тобто дерево навіть більше, ніж ціла шина, і без проблем, без проблем справляється. Давайте ще трошки поріжу, щоб ви зрозуміли її потужність. Друзі, і дерево не трухляве, таке напівсире, напівсухе. Ну, ви самі побачили, скільки тут дурі. І ви також побачили, що відносно потужність і вага просто в гармонії між собою.
В общем, друзі, як бачите, тут була вирізка лісу. Я знайшов такі пеньочки і перевірю на тих пеньочках, як працює дана пила.
Cause when we try to do things right, it always ends up with a fight. It's really messing with my head. Too bad, my friend, she said. But I'm tortured. Drop dead for me. Won't you just drop dead? Drop dead for me. I think I like that instead. Well, I don't mean anything wrong. Let's have a little conversation alone. Leaving all the stuff behind, but I don't think we should try.
Отож, друзі, як бачите, пилка реально професійна, справляється з такими задачами, що навіть більше, ніж шина, і не відчуває цієї нагрузки. І також це все не трухляве, це все таке майже живе і ріже просто на ізі. Друзі, і це вам не просто якась сосна, це дуб, це дуб. І бачите, як легенько справляється з тим дубом.
Так, давайте доберемося до свічки. Так, покажу відразу, як виглядає свічка. Це є ен джі кей, якісна свічка. Як бачите, всюди йдуть логотипи. І свічка, як бачите, японська. Так, бачите, як виглядає циліндропоршнева група. Все один в один, як триста шістдесят першого штіля, потужний амортизатор, декомпресійний клапан, тут ребра охолодження, ну все практично один в один. Так, друзі, ось розбираю стартер і хочу відмітити, що всі гвинти йдуть на різьбовому герметику. Це дуже добре, мало де таке зустрічається, навіть щоб стартер був прикручений на різьбовий герметик. І за це реально жирний лайк. Покажу, як виглядає стартер всередині. Ось такі капролонові собачки, також є дифузор пластиковий всередині. Це дуже добре, тому що завдяки тому дифузору менше в маховик попадає стружки та тирси, а повітря попадає нормально. Далі, як бачите, маховик, де запалення, катушка запалення, ну все як штіля, провід на свічку, провід іде в спеціальному термоматеріалі, щоб від поршньової він не пошкодився, і такий великий гумовий ковпачок, який вдівається на свічку.
Добираюсь до карбюратора, от зняв частину повітряного фільтра і хочу показати вам, що ось тут стоїть така керамічна вставка, так само як і в штілю, вона винімається без проблем. Ось добираюсь до карбюратора. Ну що тут сказати, дуже-дуже схожий на Вальбро. Щоб зняти карбюратор, тут треба зняти ручку, може комусь колись пригодиться. В ручці є тут такі дві защолки, і вони знизу розтискаються. Безпосередньо ви знімаєте ручку, знімаєте тягу, і тоді вже легше безпосередньо можна зняти сам карбюратор. Покажу зблизька, як все реалізовано, навіть під регулювання є спеціальний дифузор, він також знімається. І ось так безпосередньо все виглядає. Покажу, що карбюратор тут стоїть якісний від торгової марки H L S I C. Як бачите, цей карбюратор йде номерний, серійний. Всі патрубки виходять з нього металеві. Далі покажу, як патрубок підходить до карбюратора. По-перше, він має своє фіксоване місце вже у корпусі, а по-друге, він посилений. І, як бачите, сам патрубок має такі посилені ребра жорсткості, тобто такі патрубки трішки служать довше, ніж звичайні. Дуже легко змінити привідну зірочку, просто треба мати викрутку, знімається стопорне кільце, і ви навіть в польових умовах можете змінити цю зірочку. Давайте заодно зразу подивимося, як там все виглядає. Ось, будь ласка, є також, як в штіля, отвір для масляного насоса. Стоїть голковий підшипник, далі сцеплення і вокруг сцеплення пластина, яка тормозить безпосередньо цей двигун. Покажу також, як виглядає глушник. Ось я зняв заглушки такі металеві. Тут йдуть гвинти, які кріпляться безпосередньо гази. Ось виходять, бачите, сюди збоку. Я вже працював і видно, що іменно з цієї сторони виходять гази. Зняв глушник, хочу показати, що стоять нібито дві прокладки. Одна паранітова, а друга, як бачите, стоїть металева. Ну, відразу скажу, що вона служить, щоб і менше прогорав глушник, і відповідно вона також служить для того, щоб краще охолоджувалась поршнева, тому що вона ще служить як дифузор, щоб маховик гнав повітря безпосередньо на ребра охолодження для поршневої. І, до речі, на тій проставці металевій також є паранітова прокладка. Так, друзі, зняв циліндр і хочу показати, що всі болти йдуть на різьбовому фіксаторі. Стоїть нормальна паранітова прокладка. Покажу безпосередньо, як виглядає сам циліндр, щоб ви могли побачити вікна циліндра. Ну, зроблено все, все дуже схоже, як в штіля. Тобто на циліндрі є нормальне напилення. Так, відразу хочу вам сказати, що поршень йде на два кільця. Так, і діаметр поршня тут становить сорок сім міліметрів. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, скажу відверто, кращих пил я не тестував. З цих всіх пил, що я тестував, ну найкраще мені сподобалася ця Holzfforma. По-перше, потужність, яка мене вразила.
По-друге, те, що на руки я не відчував ніякої вібрації. Ну і по-третє, її зборка також сподобалась. Сподобалось, що сюди підійдуть як і оригінальні запчастини від штіля триста шістдесят першого, так і замінники. Ну, звичайно, друзі, що це не є штіль триста шістдесят перший, ну, тому що на штіль ви самі бачили, яка ціна, але це також пилка професійна і зроблена класно. Якщо давати нормальне мастило, тобто давати якісне, не дешманське, оригінальне штілівське, тобто слідкувати завжди за ланцюгом, м, ця пилка буде служити зі сльозами на очах від щастя. Дуже мені сподобався ось цей ланцюг, кажу вам відверто, нічим не відрізняється від ланцюга Суперштіль, ну, ріже класно, м'яко ріже, вібрацій взагалі ніяких немає. Шина також мені дуже сподобалась, тобто береш в руки і відчуваєш, що це якість. Ну і мені реально не стидно рекомендувати цю пилку для великих таких завдань, тому що вона зі своїми завданнями справиться на п'ять з плюсом.